Що тобі по долі? В етері Софія, працюємо з Таро, любі друзі. Зараз буде ваша сигніфікація. Якщо вона вам резонує, то дивіться, приймайте во благо. Пам'ятайте, кожен розклад – це не остання інстанція. Остання інстанція – це ви. Тільки ви вирішуєте, я зараз направо піду або наліво. І коли ви просто намагаєтесь на якогось майстра перекласти <laughs> відповідальність, да, це просто означає, що вам треба з чимось попрацювати, да, з тим, що ви не можете собі дозволити, можливо, жити так, як ви хочете. І за того ви думаєте, що нічого від вас не залежить і так далі. Да? Але це психологія, філософія, і зараз не про це. Тож, в яких ви енергіях? Думайте про себе, любі друзі, думайте про себе. Щоб ви розуміли, я шостий раз намагаюся зняти це відео, воно зупиняється. Кожного разу різна сигніфікація, тому що просто вимикається воно і не записується. І так, в яких ви енергіях? Ну, я розумію, для чого то все сьогодні в мене відбувалося. Це перевірка <laughs> на мої енергії, емоції, так само, як я це переживу, чи буду я зливати свою енергію. Тому дивіться, якщо вас щось або хтось дратує, да, це означає, що система хоче підпитатися. Ням-ням. І так, любі друзі, ви тривалий час за щось боретеся, ви кудись йдете. Тут десятка жезлів перевернута і паж мечів. А далі лицар жезлів. Тож у лицаря жезлів, дивіться, в нього за спиною, він отак скаче, а в нього за спиною тут отакі карти. І це означає, що зараз у вас, вже скоро, любі друзі, але важкий період закінчиться. Ви чогось добиваєтеся, ви дуже багато працюєте. Або, наприклад, ви повішали, да, своїх усіх домашніх собі і всі заботи, да, на себе, от, і все це тягнете. Тож, ви тривалий час, ще раз кажу, робота у кожного буде своя, розумієте? Тож, якщо ви вдома працюєте, я цього не знецінюю, я знаю, чого це варто, да, яка це робота. От, тож ви в будь-якому випадку тривалий час щось довго-довго-довго робите, кудись ви йдете, ви хочете закінчити вже якийсь важкий період в вашому житті, да? Тому що на вашому шляху десятка жезлів, і вона ще й перевернута. У вас може бути психосоматика, боліти ноги, суглоби, спина, поперек, да, оце все. От, взагалі може бути така, знаєте, як тотальна втома, постійна втома, да? Я прокидаюся зараз, і я вже втомлений, втомлена. От. І від чого? Тому що тут ще паж мечів перевернутий, і це або у вас недостаток був інформації, да, стосовно того, куди я йду, як я йду. От ви вирішили собі йти по шляху, я зараз метафорично кажу, да, ви стали на цей важкий шлях.
Але насправді ви не знали, як вам дійти до того кінця, да? Як не було бачення, а що там, а що мене чекає попереду. Да? І так само паж мечів може казати про те, що вам постійно на шляху з'являлися неприємні для вас люди, і вони могли вас і штрикати, да? І тут могли бути не тільки словесні такі перепалки, да? А будь-що. От, далі, лицар жезлів, це людина, дивіться, це людина, котра чомусь піднавчилася, можливо, ви паралельно, да, ви йшли, наприклад, ви працюєте і ще і навчаєтесь. Пажи – це люди, котрі збирають інформацію, навчаються жити, в принципі, або будь-чому навчаються, да, це може бути нова професія, підвищення кваліфікації. От, і навіть там вам могли зустрічатися неприємні люди, тому що паж мечів перевернутий, він і про то каже, да, що тут могли не тільки словами на вас якісь нападки робити, да, а й, ну, ви в іншому вигляді так само могли фактично якісь інтриги проти вас робити задля того, щоб ви не просувалися. І навіть якщо ви вдома, да, це могли бути якісь ваші, якщо ви вдома працюєте, це могли бути ваші якісь сусіди і так далі, котрі могли вам псувати настрій, наприклад. Для чого? Ну, щоб ви не були такою щасливою людиною, розумієте? Тому що десятка жезлів, якщо ви в себе не віруєте зараз, тут треба вам попрацювати з самоцінністю, да, і собівартістю, я б так сказала, тому що десятка жезлів перевернута, це коли я вже не впевнений, я дійду до того кінця, коли ж ця важкість вже закінчиться. Да? Але люди інші сприймають нас по-іншому, вони насправді бачать наші перспективи, наскільки ми сильні, да? От, і за цього вони могли вам казати, та нічого в тебе не вийде, або якось вас залякувати, да? Там, туди не їдь, туди не йди, ще щось. Для чого? Та щоб ви не перемогли, тому що інші люди бачать, наскільки ми сильні, розумієте? От, і коли хтось проти вас відкрито навіть грає, да, це може бути плітки або ще щось, якісь навіть інтриги. В ідеалі треба навчитися це сприймати як компліменти, розуміти, що ну, люди просто так мене хвалять. Бо якщо ви, ну, ніхто і звати вас ніяк, ніхто на вас не буде звертати уваги, да, отакі люди, вони не будуть витрачати свій час для того, щоб вам шкодити, тому що їм буде нецікаво, тому що вони і так будуть знати, що ви невдаха, але ви не невдаха, ви сильна людина. І зараз ви, скоріш за все, або хочете кудись відправитися, це й розвиток чогось, да, паж збирає інформацію, навчається, лицар вже діє. І зараз ви або готуєте якусь фактичну дію, да, як прорив вперед якийсь, ви просто, щоб вискочити з цієї важкої ситуації. Це будь-які відносини може бути, будь-що, у когось це робота, розумієте, колектив, в котрому я більше не можу Залишатися, наприклад, да, але мені треба було, наприклад, чомусь навчитися, да, паралельно сплачувати за навчання, підвищити кваліфікацію, щоб я стартанув вперед. Да, це може бути розвиток ваших подій. І підвищення так само може бути по кар'єрі, але тут більше про пересування. Лицар жезлів, дивіться, це або ви кудись зібралися, можливо, ви вже поїхали, можливо, ви готуєтесь кудись поїхати. Це може бути відрядження, наприклад, по роботі, да, котре повпливає на ваш статус, на ваше покращення, звичайно, тому що людина вже не 10 жезлів тут тягне на собі, а сіла на коня. Ну, це може бути, да, купівля, наприклад, там для когось автомобіля. В будь-якому випадку, це може бути і для когось і переліт. В нас загальний розклад, тому я не можу все перелічити, всі пересування, але лицар жезлів – це про просування вперед. Ви зараз наповнені енергією просто подолати всі ці ситуації, розігнати. Да? Якщо тут зараз на шляху вже стануть отакі неприємні люди, ви просто їх або перестрибнете, або, вибачте, сам дурак і сам ти винний, да? Якщо з ними щось станеться, ви вже не зупинитеся. От, тож, якщо ви ще не в таких енергіях, у вас все можливо зараз. Ще раз кажу, для когось це хтось до вас може приїхати. До речі, лицар жезлів може якась звістка про покращення прийти до вас, або прийшла вже найближчим часом, да? Або хтось може до вас приїхати, такий лицар, задля того, щоб вас захистити, да? Посадити до себе на коня, і вже ті 10 жезлів вам на собі не треба буде вести. Тож, якщо ви зараз ще у вас є післясмак важкої такої ситуації, да, то давайте подивимося, а що попереду, а що попереду чекає. Дивіться, любі друзі, вийшло три карти, що чекає попереду. Буде оновлення такі, буде оновлення, це шут. Шут – це карта легкості, да? Тобто ця карта вас закликає легше відноситися до свого життя. Так само тут карта каже, з одного боку, тобі потрібні просто зараз, да, такі дитячі енергії, коли... Тому що діти, вони, подивіться на них, поглядайте, вони з відкритими очима, да, з радістю, вони дивляться на все нове, вони не бояться того нового, тому що воно для них цікаво. Потім просто дорослі вже залякують, да, і дорослі вже бояться рухатися далі по життю. Тож у вас буде оновлення, але за спиною все ж таки спочатку п'ятірка мечів, дивіться, і тройка пентаклів. Це про те, що через все ж таки вам треба буде помахатися, да, або поруч з тим лицарем жезлів встати, да, спина до спини, як то кажуть, прикривати один одного, от, або вам самостійно треба буде кудись, можливо, до когось поїхати, щоб вирішити свої питання, да, просто запитати, що ти хочеш. П'ятірка мечів – це про те, що через випробовування, але ви можете перемогти. Ви можете змінити все і показати іншим людям, да, що вас не зупинити. Тройка пентаклів. Любі друзі, я зніму зараз другу частину, тому що в цій я не 10 хвилин, я не встигаю всього розказати. От, і треба подивитися, що ж вам допоможе, то онулення отримати для себе. І так, тройка пентаклів, це перевернута, це бажання більшого. Тройки – це завжди про розширення, але перевернута ця карта може казати про те, що у вас буде випробовування і так само через жадність. Тобто, можливо, знаєте, вам щось захочуть, наприклад, подарувати, да? Але за те з вас здеруть три шкури, як то кажуть. Тож, любі друзі, зараз буде друга частина. Не уходьте.